Вітаю, шановні колеги! Ми, як співробітники компанії F M C, можемо з радістю декларувати, що технологія вирощування соняшника, стійкого до гербіциду «Експрес», з кожним роком займає все більші площі і на сьогодні це вже більше одного мільйона гектар. Але в більшості випадків соняшник виступає попередником для озимих зернових культур. Та навесні ми отримуємо сходи стійкої до «Експрес» падалиці соняшнику. Також популярним є вирощування соняшнику, стійкого до гербіцидів групи імідазолінів. Щодо інших бур'янів, то наявність посівів уже дві штуки на квадратний метр рослин підмаренику чіпкого знижують урожайність пшениці на п'ять відсотків, а сто рослин на метр квадратний рослин підмаренику чіпкого знижують урожайність уже на сорок відсотків. Крім того, якщо посів засмічений підмареником, це дуже ускладнює збирання культури, що тягне за собою фінансові втрати. Отже, проблема забур'яненості посівів усіх сільськогосподарських культур завжди буде актуальною. Але компанія F M C може запропонувати рішення для вирішення і цієї проблеми. Це гербіцид Фаместра. Фаместра – це коли у бур'янів зв'язані руки. Отже, опис препарату Фаместра. Він містить дві діючих речовини. Перша – це трибенурон-метил в нормі шістсот грамів на кілограм, друга – це флорасулам в нормі двісті грамів на кілограм. Препаративна форма – водорозчинні гранули. Норма використання продукту становить двадцять-тридцять грамів на гектар. І пакування продукту – це пластикова банка місткістю двісті п'ятдесят грамів. Норма витрати препарату залежить від видового складу та фази розвитку наших бур'янів. При використанні проти однорічних та багаторічних дводольних бур'янів, якщо вони знаходяться на ранніх фазах росту і розвитку, тобто у фазах двох-шести листків, ми використовуємо норму гербіциду Фаместра двадцять-двадцять п'ять грамів на гектар. Обов'язково з використанням Партрен дев'яносто в нормі нуль двадцять п'ять — нуль три літра на гектар. Якщо ж у нас на наших посівах вже наявні багаторічні дводольні, які знаходяться в фазі розетки, також наявний підмареник чіпкий, ми вже маємо використовувати вищу норму продукту, тобто двадцять п'ять-тридцять грамів на гектар, також обов'язково з Партрен дев'яносто. Оприскування проводиться від фази кущення культури до появи прапорцевого листка, і норма витрати робочого розчину має становити двісті-триста літрів на гектар. Отже, механізм дії гербіциду Фаместра. Діючі речовини продукту належать до А Л С-інгібіторів. Трибенурон-метил – це сульфонілсечовина, а флорасулам – це триазолпіримідини. Проникаючи в бур'ян, діючі речовини Фаместра легко поглинаються та переносяться як по ксилемі, так і по флоемі, до місць дії в точках росту. Вони пригнічують ацетолактат синтазу, ключовий фермент у синтезі амінокислот з розгалуженим ланцюгом ізолейцину, лейцину та валіну. В результаті клітини бур'янів в точках росту вони втрачають можливість до поділу, внаслідок чого припиняється ріст бур'янів і вони не створюють конкуренцію культурним рослинам. Видимі симптоми дії препарату проявляються через три-п'ять днів, а повна загибель бур'янів спостерігається через п'ятнадцять-двадцять п'ять днів після застосування. Переваги гербіциду Фаместра. Краще рішення для боротьби з падалицею ріпаку, соняшнику імі та стійкого до експрес, а також підмаренику чіпкого. Також контроль широкого спектру дводольних бур'янів, серед них види осотів. Контроль інших проблемних бур'янів на ранніх фазах розвитку – фіалка польова, сокирки, рудка лікарська та інші. Також Фаместра має високу біологічну ефективність проти бур'янів, стійких до два чотири Д та М Ц П А. Фаместра є дуже селективною до культурних рослин, має широке технологічне вікно в строках застосування. Фаместра має можливість застосування в широкому діапазоні температур повітря і вологості. Також застосовується в усіх типах сівозмін без жодних обмежень. Також продукт має низьку норму витрати препарату на гектар. Фаместра зосереджена на чистоті посівів. Ви знаєте препарати на основі трибенурону, які вивела на ринок компанія F M C. Трибенурон-метил він має свої переваги, свій спектр контролю бур'янів, серед яких лобода, види осотів, ромашка, маки та інші. І також був доданий флорасулам, який в свою чергу забезпечив ефективність проти падалиці стійкого соняшнику, проти підмареника і також додав ефективності по інших видах бур'янів. І в комплексі ми отримали продукт, який закриває практично всі проблеми із забур'яненням посівів зернових, тобто контролює майже всі наявні дводольні бур'яни в посівах пшениці та ячменю. Ось далеко не повний спектр дії гербіциду Фаместра. Ми бачимо, що до нього входять всі основні види бур'янів, серед них хрестоцвіті, такі як грицики, підмареник, кучерявець Софії, падалиця соняшнику, падалиця ріпаку, лобода біла, види осотів і так далі. Також тут зазначені середньочутливі до гербіциду Фаместра бур'яни. Це фіалка польова, сокирки польові та рудка лікарська, які контролюються на ранніх фазах росту і розвитку. На екрані ви бачите порівняння спектру дії двох наших гербіцидів. Це гербіцид Фаместра та гербіцид Калібр. Ми можемо побачити, що по більшості видів гербіцид Калібр має вищу ефективність, але це пояснюється дуже просто. Гербіцид Калібр, він направлений саме проти сильно перерослих бур'янів, які сильно переросли в осінньо-зимовий період і на момент обробки мають дуже велику вегетативну масу. В більшості випадків спектр контролю в цих двох гербіцидів повторюється, але гербіцид Фаместра, ви можете пересвідчитись, має високу ефективність проти падалиці стійкого соняшника, проти підмареника чіпкого та інших видів бур'янів. Відповідно, залежно від польової ситуації, ви маєте обирати правильний гербіцид. Але якщо у вас є підмареник чіпкий, падалиця стійкого соняшнику, обирайте гербіцид Фаместра. Продукт є дуже селективним та гнучким у використанні. Він може використовуватись на посівах зернових від ф-, фази кущення. Фаза кущення в нас починається з двох-трьох листків до появи прапорцевого листка культури. Тобто він може використовуватись уже і в осінній період. Також важливим є, е, температурний режим при використанні гербіциду Фаместра. Фаместра вимагає від восьми градусів середньодобових температур. Якщо інші наші сульфонілсечовинні препарати, такі як Гранстар Голд та Калібр, працюють від п'яти градусів Цельсія, то гербіцид Фаместра за рахунок вмісту в ньому флорасуламу вимагає дещо вищих температур для своєї роботи. Зараз ми можемо побачити ефективність застосування гербіциду Фаместра. Е, На даному слайді ми бачимо контрольну ділянку, яка дуже засмічена підмареником чіпким. На ділянці, обробленій гербіцидом Фаместра, абсолютно немає підмареника, контроль стовідсотковий. Знову підмареник, Львівська область. Препарат Фаместра вносився в нормі двадцять п'ять грамів на гектар. Разом з Партрен дев'яносто в нормі триста мілілітрів на гектар. Ми можемо побачити перші симптоми дії гербіциду. Е, Верхівки бур'яна вони є пригнічені, точки росту засихають. п'ять днів після обробки. Знову ж таки, дія на маки польові. п'ять днів після обробки ми вже можемо бачити ефективність гербіциду на бур'ян. Падалиця соняшника – це фотографії з різних локацій. В даному випадку це Фастівський район Київської області. Що є дуже цікавим, що Фаместра контролює падалицю соняшника уже в фазі сім'ядоль. Знову падалиця соняшника, Дніпропетровська область. На цей раз це була падалиця стійка до імідазолінів. Ми бачимо стовідсотковий контроль цієї падалиці. Продукт також має доволі гарну ефективність на осоти, про що ми можемо пересвідчитися. Бачимо посвітління точок росту, їхнє засихання, тобто ефективність продукту є. Також Фаместра забезпечує дуже гарний контроль лободи білої. А також є дуже цікавим та важливим, що Фаместра дуже добре пригнічує берізку польову. Вона не контролюється повністю, але зупиняється в рості і не створює конкуренції нашим зерновим культурам. Дія на хрестоцвіті бур'яни взагалі не проблема. В даному випадку талабан польовий, дія на кучерявець Софії. На екрані ми можемо побачити ефективність гербіциду Фаместра проти падалиці ріпаку, як у весняний, так на другій фотографії і в осінній період, проти чого також Фаместра буде дуже гарним рішенням.
саме проти падалиці ріпаку. Додаткові рекомендації при використанні Фаместра. Найкраща дія препарату досягається при обробці дводольних бур'янів на ранніх стадіях їх розвитку. Якщо однорічні у фазах двох-шести листків, багаторічних у фазах розетки до початку стеблування. Мінімальна норма препарату застосовується, якщо в посіві переважають однорічні дводольні бур'яни на ранніх стадіях розвитку. Якщо ж обробка направлена проти перерослих чи багаторічних бур'янів, то варто використовувати максимальні норми Фаместра, тобто двадцять п'ять тридцять грамів на гектар, обов'язково Спартрен дев'яносто, та бажано використовувати максимальні норми витрати робочого розчину для кращого покриття цільових об'єктів. Не рекомендується вносити гербіцид Фаместра як компонент багатокомпонентних бакових сумішей, три і більше різних продуктів. Також не рекомендується вносити в сумішах з фосфорорганічними інсектицидами. Інтервал між застосуваннями повинен становити не менше семи днів. Не можна вносити за дуже високих, вище двадцяти п'яти градусів, і низьких, нижче восьми градусів температур, та коли рослини знаходяться у стресі. Обов'язково використовуйте Партрен дев'яносто при використанні Фаместра в нормі двісті п'ятдесят — триста мілілітрів на гектар. Ось так на сьогодні виглядає система захисту пшениці препаратами компанії F M C. Як бачите, ми маємо низку як гербіцидів, серед них Фаместра, Калібр, Гранстар Голд, а також гербіцид Елай Супер для застосування як у осінній, так і весняний період, які вирішують різні проблеми щодо забур'яненості посівів. Також ми маємо лінійку фунгіцидів імпактів, серед них Імпакт п'ятсот, Імпакт К, Імпакт Т, які також мають свої особливості щодо використання, і низку, е, інсектицидів, серед них Данадимікс, Фуфанон та Вантекс. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Шукайте детальну інформацію на нашому сайті, підписуйтесь на наші соціальні мережі та завантажуйте наш електронний додаток.